Обкрадали термінали самообслуговування у Полтаві та Кременчуці. Оперативники та слідчі Головного управління поліції області спільно з працівниками відділу номер 1 Полтавського райуправління поліції із залученням спецпризначенців батальйону поліції особливого призначення затримали озброєну злочинну групу, яка упродовж року здійснила близько 20 крадіжок грошових коштів із терміналів самообслуговування, розташованих на території Полтави та Кременчука. У ході проведення слідчих дій та оперативних заходів встановлено, що чоловіки за одну ніч могли скоїти від 3 до 5 крадіжок грошей із терміналів. Зафіксовані збитки потерпілої сторони вже перевищили 400 тисяч гривень. Враховуючи, що досудове розслідування триває, кількість епізодів та сума завданих збитків може зрости. Сергій Рекун, заступник начальника поліції Полтавщини, повідомив, фігурантами виявились 36-річний та 29-річний жителі Кременчука. В ході проведення санкціонованих судом обшуків за місцями їх проживання слідчі виявили грошові кошти, зброю з боєприпасами, картки різних мобільних операторів та інші речові докази. Фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозри та обрано судом запобіжні заходи тримання під вартою строком 60 діб. Наразі слідчі перевіряють підозрюваних на причетність до вчинення інших аналогічних кримінальних правопорушень. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану». Наразі слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.